Доброго дня! Дітки, ми сьогодні з вами будемо ліпити ось такі овочі. Це у нас помідорчик, це морквинка, а це огірочок. Для того, щоб зліпити такі овочі, нам знадобиться пластилін червоненького кольору шматочок, зелененького, два шматочка, один меншенький для зелені і оранжевий, стека та дощечка для ліплення. Тож давайте почнемо з нами з помідорчика. Беремо шматочок пластиліну, гріємо його в долоньках, щоб він був слухняний. Коли ви відчули, що він слухняний, кладемо шматочок між долоньками і починаємо по колу, трошки придавлюючи, розкочувати його у кульку. Так, ще трошки. Ось такий у нас вийшов кругленький помідорчик. Можна зробити пальчиком таку нібито ямку. Так, поклали наш помідорчик. Тепер ми будемо ліпити огірочок. Для цього ми беремо пластилін зеленого кольору, знову ж його розігріваємо між долоньками, щоб він був слухняний. І починаємо розкочувати спочатку у кульку, як і помідорчик. Коли вже вийшла рівненька, гарненька ось така кулька, рухами вперед-назад ми його розкочуємо у ковбаску. Можна ровнішу зробити на дощечки. Ось подивіться, яка у нас вийшла ковбаска. І тепер краї ми згладжуємо, щоб вони були рівненькі і красиві. У нас нібито вийшов справжній огурчик.
Подивіться. Так, є огірочок і залишилась нам морквинка. Беремо пластилін оранжевого кольору, гріємо його між долоньками. Так, і коли вже відчули, що він став слухняний, починаємо спочатку знову ж таки розкочувати у кульку, а кульку вперед-назад рухами розкочуємо у ковбаску. Трошки придавлюємо, щоб воно ставало ковбаскою. Подивіться, яка в нас вийшла морквинка. Одну сторону ми з вами трошки витягуємо, щоб наша морквинка була з одного боку гостренька. Так, а з іншого боку ширша і, навпаки, така більш тупенька. Подивіться, яка у нас вийшла морквинка. Зараз ми з вами прикрасимо наші овочі. Починаємо з морквинки. У нас був шматочок зеленого пластиліну. Ми відриваємо шматочок на долоньки, скочуємо його у кульку маленьку, розплющуємо і ось так ручкою прижимаємо, і це у нас буде зелененькі листочки нашої морквинки. І другу робимо таку ж кульку, розплющуємо і нібито його стискаємо. Ось така вийшла морквинка у нас. Ми її прикрашаємо, дітки, морквинку нашу. Нібито справжня, щоб була. Так, подивіться. Тепер беремо наш огірочок, додаємо штрихів, щоб він був схожий на справжній огірочок. Так. І відриваємо маленький-маленький шматочок, відщіпуємо пластиліну, скочуємо його, а потім ось на такий хвостик перетворюємо і додаємо до нашого огірочка.
І залишився помідорчик у нас. Ми робили з вами, ви бачите, таку як впадинку. Ось туди, в цю впадинку, ми посадимо з вами гілочку зелену, щоб наш помідорчик був схож на справжній. Відщипнули шматочок пластиліну, скотали у кульку та ось таку ковбаску. Ковбаску навпіл повернули і причепили до нашого помідорчика. Ось такі овочі у нас вийшли, дітки. Робіть, будь ласка.